Привіт усім! Так, я повернувся. Минуло більше року, і я дуже скучив за вами, за нашими обговореннями та коментарями. Цього разу я вирішив трохи змінити формат. В мережі є багато відео про монети, але майже немає про банкноти. А на мою думку, їхня вартість часто недооцінена. Сьогодні розповім вам дві захопливі історії про вражаюче зростання вартості. Одна стосується легендарної картини, а інша банкноти, яку я продав особисто. І найцікавіше чекає вас наприкінці цього відео, тож залишайтеся зі мною. Почнемо з мистецтва. Shot Sage Blue Marilyn – одна з найвідоміших робіт Енді Воргола. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році її продали за двадцять і один мільйона доларів, але справжній бум трапився у двадцять другому році, коли її ціна злетіла до ста дев'яноста п'яти мільйонів доларів. Ця картина демонструє феноменальну швидкість зростання у ціні – майже десять відсотків щорічного приросту протягом десятиліть. Це одна з найвищих цін за твори мистецтва двадцятого століття. І ще цікавий факт – картина була створена у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Але що робити, якщо у вас немає мільйонів для інвестицій у картини? Я маю чудовий приклад із власного досвіду. Це польська банкнота номіналом два мільйони злотих тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, серія А з друкарською помилкою. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року я продав її за дванадцять і три мільйона, е, дванадцять і три долара. А майже рік тому, у січні двадцять четвертого року, така ж банкнота була продана за шістдесят вісім доларів. Це понад чотириста п'ятдесят відсотків зростання, або близько двадцяти чотирьох відсотків річного приросту в іноземній валюті. Це реальний приклад того, як навіть невеликі інвестиції можуть принести суттєвий дохід. Картини – це чудова довгострокова інвестиція, але вони доступні далеко не всім. Банкноти – це свого роду також картини, але меншого розміру. Вони дають можливість починати навіть тим, хто має невеликий бюджет. І тепер я повернувся, щоб розповідати вам ще більше таких цікавих історій, нові формати, корисні поради та натхнення вже чекають. Моя мета – показати, що інвестиції в банкноти можуть стати одним із найвигідніших напрямів для початківців і не тільки. Звичайно, після інвестування в перемогу Збройних сил України. І найголовніше
Сьогодні День Збройних сил України, і найкращим способом привітати Збройні сили є допомога українському війську. Тому вже зараз закиньте на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар.
– пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, чи є у вас свої історії успішних інвестицій. Підписуйтесь, ставте лайк, і ми разом дослідимо захопливий світ колекціонування банкнот.